Всім привіт! Знову сьогодні гортаємо журнали. Знову журнал Laine. Це в нас зима-осінь дві тисячі сімнадцятого року. І це вже стає цікавим, тому що я цей журнал, здається, саме цей, я його перекупила в когось на Vinted. І тому ви побачите, наскільки відрізняються моделі. Прямо видно дуже сильно, як сильно змінилися, змінилися підходи до в'язання, змінилися моделі, змінилася мода так само, так? І, е, власне, я вже тут бачу, що мені набагато менше е, моделей подобається, які б мені хотілося зв'язати. Е, починається в нас тут все рекламою, знову-таки, це е, La Bien-Aimée і щось іще. І далі йдемо, але, до речі, в цих старих журналах іноді можна знайти дуже цікаві моделі якихось дизайнерів, які зараз стали дуже відомими, а раніше не були. Я у подруги гортала журнал, у мене цього номера немає, але там був номер, там був светр від Сарі Нордланд, який, ну, типу, зараз її в таких журналах немає чомусь зовсім, але тоді вона була. Так, от, оце одразу такі, типу, мітинки, вони мені дуже подобаються. Це, до речі, можливо, одна з <laughs> небагатьох моделей, які мені тут прямо подобаються. Тут дуже гарна текстура. Саме як светр-светр я б такий не в'язала, але текстура гарна. І так, починаємо. Це в нас Claire Mountain Hay, англійська дизайнерка. Так, светр ось такий. Тут от прямо це видно, що це дві тисячі сімнадцятий рік. Так? Непоганий він, але бачите, от наскільки змінилося взагалі і силует навіть. Тобто тут вже набагато е, такі, типу, тонші, е, стрункіші, стрункіші, якщо так можна сказати, рукави. Так, і, власне, дуже, дуже інше. Теолай від Патриції Кокс. Патриція Кокс у нас, звідки вона ірландська дизайнерка, так? От тут от мені теж мені текстура дуже подобається, але зараз подивитися, який тут комір. І от це комір, так, це прямо, ну зараз такого мало хто робить. Я таких мало бачу, такого типу комірів. І він, типу, комір насправді такої форми, так, але зазвичай вони, він був би або хустковою в'язкою, або рисом, так, але от щось таке. Але не резинкою. Я, типу, подвійною резинкою таких комірів дуже давно не бачила. Але при цьому гарна текстура, і він такий, от бачите, теж він не, не настільки оверсайз, як би він мав бути. Ну, типу, як би він був зараз. Тому дуже цікаво за цим спостерігати, як змінюється мода і як, куди ми прямуємо, можливо, трошки передбачити. Так, от бачите, теж светрик, це теж реглан, гарна текстура, але так само він такий дуже по фігурі, і рукави такі дуже по фігурі, і, і сам він по собі такий, ну, типу, це не те, що зараз в'яжеться, не те, що зараз дуже активно якось дизайнериться. Інтерв'ю з Маріан Ісагер, реклама пряжі Біше Буш.
Потім далі, що це в нас таке? Це теж якесь інтерв'ю, стаття, навіть не стаття, не інтерв'ю, а стаття. Овечки. Реклама далі. Далі реклама і ще реклама. А, і знову овечки. Так, тут, тут багато статей доволі в цьому журналі так само. А, от тут е, теж про щось, про якесь там виробництво е, пряжі більш таке етичне, так? Тобто там, де ти можеш знати ім'я вівці, з якої е, тобі зістригли цю і спряли цю вовну. Е, гарна дуже, гарна крамничка, якщо це крамничка. Так. Потім це в нас називається Autumn Forest. Я навіть не пам'ятаю, якщо чесно, що це, це шарф, по-моєму, так. Від Джоан Спітлер. Вона не написано про неї нічого, чи я принаймні цього не бачу. А, ні, sorry, це я прямо перегорнула одразу. Так, тут про неї нічого не написано, просто от, типу, шарф Autumn Forest, і навіть його не сильно видно якось добре. Трейста від Дженніфер Стейнглас. Стейнгас. Я, до речі, від неї дивилася, хотіла зв'язати один светр, потім трохи перегоріла, але там такі, такі, у неї такі гарні жакарди, там типу колоски чи лаванда, от такі якісь дуже гарні дизайни. Якщо вам таке цікаво, то можете подивитися. Я хотіла в'язати якийсь типу синій светр з жовтими колосками, звичайно, але є багато варіантів. Я бачила дуже гарний, там, де взяли фарбовану вручну пряжу, таких типу якихось лавандових кольорів, і воно на темному светрі, ці лавандові, воно, воно як лаванда виглядає тоді, дуже гарно. Так, це в нас теж нічого про неї не сказано. Про Дженніфер Стейнгас, вона, по-моєму, з Англії, якщо не помиляюся, але можу помилятися. І теж не сильно видно. Це светр, тут, тут же ми це розуміємо. Класичний ісландський светр лопапейса, зв'язаний по колу з зверху вниз. Ну, звичайно, так. До речі, як, як ця, як... Я просто таке не сильно поки що в'яжу, мені це не зараз в даний момент не сильно цікаво, але як дизайн воно мені подобається. Тобто, якби я в'язала лопапейсу, то вона у мене вже є якийсь, якась модель. Fallen Leaves, опале листя, Юстина Лорковська, я так розумію, польська дизайнерка, правильно. Отака шаль. Трикутна, але доволі не глибока, тому, в принципі, гарна. Цікавий дизайн. Далі в нас тут ідуть рецепти. Торт, не торт, а пиріг, якісь тарталетки з дикими грибами, щось про Берлін. Можливо, я так розумію, що де поїсти, де цей, і де купити пряжу. Не, не впевнена, що ці крамниці досі існують, тому що, знову-таки, це вже скільки років минуло? Сім років дві тисячі сімнадцятого. Так. Потім знову реклама. Елізабет Креймер, це дизайнерка так само, це вона зв'язала шаль для якогось, для цього бренду Кокон.
Не, вона зв'язала, господи, вона з, ну, типу, зробила дизайн цієї шалі. Я щось вже, я, я щось вже погано розмовляю сьогодні. Так, далі у нас тут така вірва від Фіони Еліс. Фіона Еліс, не зрозуміло, звідки вона тут. Тут, бачите, мало ще інформації дуже про дизайнерів раніше давали. Це оці мітинки, які були на початку, і шапка. І вони... Мітинки мені подобаються, шапка мені не подобається. Я такі шапки, ну, типу, не сильно ношу, і мені не подобається така форма на мені. Далі, так, знову шапка від Whitney Hayward. Теж не зрозуміло, звідки вона, але ну, така якась текстурна шапка. Це вже краще трошки. Мені подобається відворот більше, і вона, можливо, має шанси бути трошки такою більшою, як сказати, більш об'ємною трошечки. Так, Хюге від Верени Корс. Ну, звісно, дві тисячі сімнадцятий рік, якраз всі говорили про Хюге. Светр от з такими цими штуками, він до цього був стилізований з шапкою та мітинками. Знову таки, бачите, дуже по фігурі, дуже, дуже рукави в, обтиснуті такі. Ну, цікаво, цікаво. До речі, от ви бачите, у мене е, ворушаться листки, я раніше не пояснила, у мене вентилятор стоїть, тому що дуже жарко стало. Так, Анук від Рейчел Купі. Рейчел Купі зі Швеції, здається, ні. Рейчел Купі з Орегону, але не знаю, до чого тут Швеція, неважливо. Шкарпетеньки отакі, вони в трошки ажурні, текстурні, гарні, до речі, як шкарпетки гарні. Так, Валентина Консальві, італійська дизайнерка. Не дизайнерка навіть, хто вона? Вона, у неї бренд, бренд вовни, Snail Yarn. Не чула про нього раніше. Ну, власне, і от все. Тобто, як бачите, мало моделей таких, за яких можна зачепитися оком, принаймні мені. І е, так, що тут далі? Тут, тут багато теж реклами є, вона така якась, скоріш за все, трохи контекстніша для е, цього, для, для того часу. Так, ось всі ці теж Кардів Кашемір, він точно досі існує. Далі, що тут у нас іще таке? Теж от якісь бренди пряжі, про яку я навіть ніколи не чула. Хоча я цим наче цікавлюся. Так, ну і все. І все. От, власне, отак. Сподіваюся, що вам цей такий екскурс трохи в минуле був цікавий. Я не знаю, як ви, мені не двадцять років, і я не часто дуже не розумію, скільки часу минуло з якихось там моментів. Тому що для мене дві тисячі сімнадцятий рік це не так давно було. Я в дві тисячі сімнадцятому році жила в Брюсселі три місяці, тому що мені треба було для докторату. І якось для мене це було не так давно і не так якось е, відмінно в тому, що я носила сама, власне, і від того, що було модно, чи від того, що е, якось продавалося в крамницях, так. І я якось про це ніколи не думала, поки не отримала ось цю, ось цей е, журнал. Так, тобто воно, звісно, що ці моделі були так само розроблені Доволі, до речі, слухайте, я оце, по-моєму, провтикала, це ж тут була Сарі Нордлунд. А яка це її модель була? Чи про неї щось було? Я про щойно її побачила на цьому, на... Так, двадцять два. Оце я, звісно... Так, ось цей дизайн. Я так і не сказала вам, хто це. Це Сарі Нордлунд, бачите? І, до речі, от видно її, е- її руку, тому що от вона зараз, вона зараз е, з тих дизайнерів, хто робить отакі дуже якісь е, цікаві е, светри. От я тому і сказала, що гарна дуже текстура. Справді гарна, і от у неї зараз там нові її дизайни, наприклад, типу е, Book Club Cardigan, от всі ці, вони дуже схожі, ну, тобто воно видно, звідки воно пішло. Але знову таки, бачите, от вона зараз не робить такі моделі, щоб воно було прямо аж, щоб прямо аж от, от, отут було видно, що воно трошечки навіть затісне, мабуть, в, в регланній лінії. Дуже цікаво. Так от, власне, я якось не думала про те, що стільки часу минуло в плані одягу, так, тобто, що типу щось сильно змінилося з дві тисячі сімнадцятого року. Я маю такий дуже простий стиль, дуже такий якийсь ем, місцями мінімалістичний, місцями трошки ні, але все одно, ну, типу, в моєму сприйнятті того, що я люблю носити, не сильно щось змінилося. А, власне, от можна отак от подивитися і зрозуміти, наскільки, скільки багато <laughs> часу минуло і як змінився підхід до в'язання. От, дякую, що були зі мною. Сподіваюся, що знову-таки було цікаво. Побачимося наступного разу з іншим журналом. Па-па!